Як же працює канальний фанкойл? Виглядає він от таким чином. Тож у нас є така коробка, в якій стоїть фільтр, в якому стоїть двигатель, і условно лопасті, які перекачують повітря. І у нас від канального фан-койла є условно в ньому теплообмінник, до якого подається теплоносій. Цей теплоносій це може бути вода, гліколь, любий теплоносій, який переносить або тепло, або холод. Канальний фан з одної частини приміщення забирає повітря. Вентилятором всасує себе. Через теплообмінник його нагріває або охолоджує за допомогою теплоносителя, який типу, готує або тепловий насос, або будь-який опалювальний прилад, якщо він тільки на тепло працює, і в другу частину кімнати вже подається повітря або <кхи> охолоджене, або повітря прогріте. Таким чином ми перемішуємо плавно типу, повітря внутрі приміщення, і ми маємо одним приладом. Є можливість у нас його або догрівати, або охолоджувати. Таким чином, ми закриваємо питання.